Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, наші малята, веселі спритні, мов зайченята, весело граємося, всім навколо посміхаємося. Добрий день, наші малята, рада вас бачити. Діти, а який у вас сьогодні настрій? Чи готові ви до пригод? Ми з вами потрапили сьогодні на чарівну лісову галявину. Тут стоїть кущик, а за ним чиїсь вуха виглядають. Як ви гадаєте, хто це може бути? Правильно, діти, це зайчик. Мабуть, він нас злякався. Це ж наш знайомий з, аудіо, з аудіоказки, яку ми прослуховували раніше. А давайте ми спробуємо з вами його нагодувати. Нагадайте мені, що їсть зайчик? Правильно, морквинку, капустку. Які ви розумнички. А де ростуть ці овочі? На городі. Молодці. Тож нагодуємо його морквинкою. Допоможете мені? Але, мабуть, ви трохи втомились. Тож давайте розімнемось.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Дітки, а давайте розглянемо нашу морквинку. Якого вона кольору? Правильно, жовто-гарячого. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на трикутничок. А подивіться, будь ласка, який у неї пишний зелений хвостик. Подивіться поближче.
Для того, щоб зробити гарні морквинки, нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, прямокутні аркуші паперу жовто-гарячого та зеленого кольорів, ножиці, клей, пензлик для клею та серветка, а також ваш гарний настрій. Спочатку беремо прямокутничок жовто-гарячого кольору, ножиці і перетворюємо прямокутничок на два трикутничка. Зверніть, будь ласка, увагу, як правильно тримати ножиці. А тепер розрізаємо прямокутничок на два трикутнички за діагоналлю. Подивіться, як я це роблю. І наш прямокутничок перетворився на два ось такі чудові трикутнички. Тепер заокруглюємо гострі кутики у трикутничків. Так, зрізаємо їх ось таким чином. І вони роблять такі, у нас стають кругленькі. Так, один трикутничок. Тепер другий. Викладаємо морквинки на білий папір. Ось як гарно вийшло. А тепер із зеленого робимо пишні зелені хвостики для наших морквинок. Ось так. Беремо пензлик, клей і починаємо приклеювати. Намащуємо пензлик клеєм. Так, тепер
Ось які чудові морквинки у нас вийшли. Дуже смачні ласощі для нашого зайчика. А ми з вами прощаємось, дітки. До нових зустрічей, до нових занять!